На Свердловському масиві кладуть новий тротуар. Його довжина понад 140 метрів. Знаходиться він навпроти військово-медичного санаторію. Окрім цього, там вже облаштували парковку завширшки близько 5 метрів.
За словами спеціалістів, будівництво нового тротуару на Свердловському масиві завершиться вже за декілька днів.
Тротуар буде складати десь близько 140 метрів, шириною 1,50 м. В принципі, він повністю буде встановлений, відремонтований таким належним чином.
Раніше навпроти військово-медичного санаторію облаштували нову парковку для автомобілів.
За нашими спостереженнями, на цій ділянці якраз паркувалися автомобілі на зеленій зоні. Тобто фактично там зеленої зони не існувало. Вона постійно була там, трава не росла, постійно були там колії від автомобілів і таке інше. Тому було прийнято рішення для того, щоб зняти це питання, тому що можна було б обмежити якимось чином там паркування, але все одно ми б ефективного результату не досягли. Тому було прийнято рішення влаштувати безпосередньо іменно в цьому місці парковку.
Завдовжки нова парковка понад 120 метрів і загальна площа близько 500 квадратних метрів.
Це прелість. Почаще би, побільше, везде пробили б такі парковочки.
Чим зручно?
Та всім. Всім. Я не мешаю движенню теж. Мені удобніше, можна поставити машину спокійно.
Ну, зараз, звичайно, краще, тому що не було де ні зупинитися, нічого. Зараз дійсно облагороджують, якщо є де зупинитися, і це не перешкоджає там руху на дорозі. І не порушуєш правила.
Зараз планується по завершенню робіт проведення дорожньої розмітки і встановлення відповідних знаків. Таким чином ми знімемо взагалі питання паркування автомобілів в цьому районі.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.